Сторінка 85, параграф 22. Фаза місяця. Сонячні та місячні затемнення. Поняття про припливи та відпливи. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про фази місяця та причини їхнього виникнення, сонячні та місячні затемнення, причини виникнення припливів та відпливів, фази місяця. Мабуть, всі ви спостерігали за місяцем у нічному небі. Спробуйте намалювати фази місяця, які ви бачили. Чи відомо вам, як вони називаються? Коли місяць перебуває по той самий бік від Землі, що й Сонце, усі три космічні об'єкти майже на одній прямій, то освітленим є протилежний від нас бік місяця, а той, що повернутий до нас, повністю темний. Цю фазу називають новим місяцем або молодиком. Далі місяць сходить з прямої, яка з'єднує Сонце і Землю, а ми бачимо його у вигляді освітленого серпа, який дедалі більше розширюється від ночі до ночі. Другу фазу місяця називають першою чвертю, коли освітлена рівна його половина. Після цього місяць поступово переміщується на протилежний від Сонця бік, і площа його освітленої частини збільшується. Коли він опиняється з іншого боку Землі відносно Сонця, настає повний місяць, повня, тобто третя фаза. А далі площа освітленої частини місяця зменшується. У четвертій фазі в небі знову спостерігаємо його половину. Цю фазу називають третьою чвертю. З часом місяць поступово набуває форми серпа, його називають старим місяцем, який дедалі тоншає, аж поки не зникає зовсім. Тобто настає знову перша фаза. Цей процес є періодичним і триває 29,5 доби. Через те, що на місяці немає атмосфери, день і ніч змінюються миттєво, тобто немає сутінків. На місяці дуже великі коливання температури. В районі місячного екватора температура коливається від мінус 173 вночі до плюс 120 градусів в день. Сонячні та місячні затемнення. Коли місяць опиняється між сонцем і землею, то він має відкидати на нашу планету тінь. Якщо тінь від місяця падає на землю, то спостерігається повне сонячне затемнення. У цей час місяць повністю закриває диск сонця, і ми, перебуваючи в його тіні, можемо бачити сонячну корону, розпечені частинки сонячної атмосфери. На небі в цей час видно зорі і планети, знижується температура повітря, з'являється навіть роса. Повне сонячне затемнення спостерігається не на всій земній поверхні, а тільки у відносно невеликій зоні, яка переміщується із заходу на схід. На трохи більшій території Земля попадає в область півтіні, тобто часткового сонячного затемнення, з якої диск сонця видно у вигляді серпа. Під час повні місяць розташований з протилежного боку від сонця, і на нього може падати тінь від землі. Якщо місяць потрапляє в тінь землі повністю, пряме сонячне проміння упродовж певного часу взагалі не досягає його поверхні. Земна атмосфера частково розсіє сонячне світло, і тоді поверхня місяця виглядає темно-червоною. А місяць повністю не зникає з поля зору. Поняття про припливи та відпливи. Мабуть, ви знаєте, що на морському березі бувають припливи та відпливи, коли вода прибуває і піднімається в середньому на пів метра, місцями і на 15-18 метрів, а потім опускається. У гирлах деяких річок вода також піднімається і навіть течія річки під час припливу змінює свій напрям на протилежний. Чому це відбувається? Винуватцем цих явищ природи є здебільшого місяць. Усі тіла у всесвіті притягуються одне до одного, при цьому деформуючись. Під дією місяця Земля дещо видовжується в його напрямку. На суші цей процес впливає мало, а от вода, яка має властивість текучості, піднімається в напрямку місяця та з протилежного боку Землі. Внаслідок обертання Землі навколо власної осі приблизно через 6 годин у цих самих місцях відбувається відплив. Отже, припливи і відпливи на будь-якому узбережжі трапляються двічі на добу. Таке ж явище викликає і сонце, але в кілька разів слабіші. Найбільші припливи виникають тоді, коли всі три небесні тіла опиняються на одній прямій. Звичайно ж, припливні явища відбуваються також і на місяці, під впливом сонця, але вони практично непомітні, бо поверхня супутника тверда. Підсумки параграфа. Унаслідок орбітального руху місяця навколо Землі виникають такі фази: повний місяць, молодик, перша чверть, повний місяць, третя чверть. Повне сонячне затемнення спостерігається, якщо ділянка Землі перебуває в тіні місяця, а часткове, якщо в напівтіні. Місячне затемнення відбувається, якщо місяць і сонце перебувають з різних боків Землі і місяць потрапляє в тінь Землі. Припливи і відпливи трапляються двічі на добу внаслідок обертання Землі навколо власної осі, а також притягання водних мас місяцем та сонцем.